Вітаю всіх на моєму каналі. Невдовзі в Італії святкуватимуть дуже веселе та цікаве свято, яке називається карнавал. А найчастіше на таке свято готують солодощі, які смажать у фритюрі. Отож, сьогодні я з вами поділюся рецептом ось таких фріттелли. Їх ще називають фріттелли ді Луна Парк. Тобто їх зазвичай готують в Луна Парку, коли приїжджають клоуни, арлекіно, а також каруселі і багато-багато веселощів в поєднанні з ось таким смаколиком. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. А до початку приготуємо тісто. Для цього нам необхідно тридцять грамів цукру, додаємо в окрему ємність, а також сюди додаємо цедру одного апельсина. Апельсин потрібно попередньо помити з содою та просушити, щоб він був сухий. Та знімаємо ось цей верхній помаранчевий прошарок з апельсину. Так наша випічка буде більш ароматнішою та буде мати освіжаючу нотку. Можна, якщо немає апельсину, можна замінити на лимон, взяти ж цедру одного лимону. А далі руками перетираємо цукор та цедру, для того, щоб цедра краще віддала свій аромат цукру, щоб виділилися ефірні олії і було більше аромату. Сюди до цукру додаємо сто сімдесят грамів борошна вищого гатунку та сто сімдесят грамів борошна хлібного, тобто борошно з високим вмістом білку. Це найкращий буде варіант. Розмішуємо, змішуємо всі сухі інгредієнти, тобто борошно з цукром. Далі сюди нам потрібно додати три грама дріжджі. Дріжджі я використовую сухі активні, тобто їх не потрібно активувати у рідині, їх можна додавати до сухих інгредієнтів одразу. Розмішуємо з цукром. Додаємо одну чайну ложку, от таку з чубчиком ванільного цукру. І знову все розмішуємо. Ось у нас утворився мікс сухих інгредієнтів. Далі змішуємо вологі інгредієнти. Можна зробити це руками, також можна міксером чи комбайном. Я буду робити сьогодні в комбайні. В діжу комбайна виливаю сто мілілітрів молока кімнатної температури, додаю сюди одне яйце, а також сорок грамів олії. Олію використовую соняшникову рафіновану, без запаху. Та змішую все. Нам потрібно, щоб вологі інгредієнти між собою об'єдналися. Якщо ж ви робите руками, тоді краще цей етап зробити виделкою, тобто змішати все виделкою. Далі, допоки змішуються наші вологі інгредієнти, починаємо поступово додавати сухі інгредієнти, постійно замішуючи. Якщо ж руками, можна це зробити в три-чотири етапи. І далі, допоки всі сухі інгредієнти та вологі не об'єднаються.
Коли всі інгредієнти об'єдналися, замішуємо декілька хвилин, щоб тісто стало однорідним та набрало еластичності. Буквально хвилин три-чотири. Ось і все, тісто готове. За допомогою лопатки звільняю гачок. Далі перекладаємо його в миску, в якій буде проходити бродіння. Більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавайте, тому що тісто вийде забите і більш цупке та тверде. Далі накриваємо наше тісто плівкою та прибираємо в тепле місце для бродіння. Приблизно це займе години дві. Тісто повинно піднятися та гарно збільшитися в об'ємі, як мінімум вдвічі. І коли тісто піднялося, дивіться, яке пухке ніжне. Робочу поверхню посипаємо борошном та перекладаємо сюди тісто. Обкачуємо трішечки тісто, формуємо кульку, щоб легше було працювати, беремо собі шкребок на допомогу. Тісто дуже-дуже ніжне. Формуємо кульку, а далі тісто потрібно розділити на десять рівних частин. Ось так. І далі з кожної цієї частинки також формуємо кульку. Підкочуємо ось так і викладаємо. За необхідності додаємо трішечки борошна, щоб було легше працювати. Ось так. Тісто розділили, далі будемо їх формувати та смажити. Для цього вмикаю прогрівати рослинну олію, я використовую соняшникову. Беремо шматочок тіста та розкачуємо. Щоб легше було розкачувати, припудрюємо трішечки борошном поверхню та тісто. Тільки не дуже багато, тому що під час смаження тісто буде горіти та буде давати неприємний смак та запах. Під час святкування карнавалу є невід'ємною частиною. Ось так розкачуємо до ось такого розміру, приблизно розміру долоні, ось такої товщини. Далі потрібно наколоти вилкою та будемо смажити. Все перевіряємо, чи олія готова для смаження. Занурюємо зубочистку, бачимо, що піниться вже. Отож, олія готова для смаження. Та занурюємо до олії. Допоки одна смажиться, розкачуємо наступну. Регулюйте температуру олії, щоб не було дуже гаряче, тому що може згоріти, а всередині залишитися сирою. Під час смаження треба декілька разів перевернути її, для того, щоб вона добре просмажилась з обох боків. Готові обсмажені виглядають ось такого золотавого кольору. Знімаємо та викладаємо на папір. Стікає зайвий жир, ми смажимо наступну.
Будьте обережні, тому що, дивіться, олія може хлюпати. Ще тепло потрібно добре обкачати в цукрі, занурити до цукру. Ось так. І продовжуємо смажити. А зараз я одну відкрию і покажу, яка всередині. М-м-м. Це дуже смачно. М-м-м. Вау.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить!